Що робимо по-перше? Отут є клавіша, ми її натискаємо від себе. Ну, давайте скажемо, від лівої фари витягуємо воздуховод, повертаємо по годинниковій стрілці і витягуємо цю гофру. Тепер відкручуємо хомут, головка на сім, знімаємо оцю кришечку зверху бітою. Де ж вона вже поділася, не знаю. Ну ладно, то, то таке. От. Тепер розтискаємо ось тут, а перед тим зніміть оцей тримач дроту. От. Тепер витягуємо з повітряного фільтра цю шлангу, повертаємо проти годинникової стрілки цю кліпсу, повертаємо корпус фільтра і обережно його знімаємо. От. Перед тим, як все це робити, я стиснутим повітрям обдув, ну і пензликом обмів і обдув все стиснутим повітрям. Так, зняли корпус, убрали його в сторону. Тепер відкриваємо головка на двадцять сім, кришку корпуса оливного фільтра. Повертаємо його десь градусів, ну, сто вісімдесят, двісті сімдесят приблизно. І спускаємось в яму, відкручуємо пробку зливу оливи. Вона там головкою на двадцять чотири. Або чотиригранник, якщо я не помиляюсь, на сім. Ставимо спеціальну ємність і зливаємо обережно оливу. Захист двигуна знімати не потрібно. От, поки зливається олива, з корпусу оливного фільтра виходить олива. Так, що ми будемо міняти? Повітряний фільтр, номерочок є, оливний фільтр і паливний фільтр. Паливний фільтр не дуже якісний, ну, як завжди клієнт каже, я потім його поміняю. І от олива.
Заливка оливи в нашому варіанті, щоб я не робив, два і вісім. Міняв я ГРМ на цьому двигуні, є відео, дивіться в мене на каналі. І є відео, як зняти акумулятор з триста першої моделі, ще з якоїсь. Ну, в общем, дивіться, вам це допоможе. Це не дуже складно, але буде зроблено правильно. Так, олива злилась, тепер відкриваємо кришку. Є, кришка відкручена, олива поки тече, беремо корпус повітряного фільтра і несемо його на стіл. Відкручуємо п'ять саморезів. Сразу зірвіть їх, а потім усі відкрутіть. Витягнути старий повітряний фільтр, був у нас Вікс. Продуйте корпуси, що нижній окремо і поодаль від верхнього та автівки стиснутим повітрям. Ну, можна помити, ну це таке, це дуже і дуже прискіпливо буде. От. І тепер зберіть. Коли зберете його, подивіться, щоб у вас усі саморези були затягнуті приблизно чотири три ньютон приблизно. І притиснуті, кришка притиснута, бачите, без зазору. Корпус вже пом'ятий, ну, йому часу. Тут, бачите, трохи можна дотягнути. Так, і тепер витягуємо кришку. Кришку з фільтром я зняв, і, як ви бачите, там залишається олива. Вам знадобиться шприц. Трубочка я взяв е, з любого підходячого балону. Його розрізаєте і обережно витягуєте з корпусу оливу. Ну, а бачите, там скільки бруду залишається, обережно серветкою без ворсу протираєте корпус. Ну, а кришку миєте очисником гальмів. Оливу я відібрав стаканчик. Якщо у вас гумовий поршень, то натягніть на нього пакет тоненький. І гуму не роз'їсть. Я так дуже давно користуюсь, і у мене шприц дуже довго у роботі. Корпус я помив, встановив гумове кільце, встановив фільтр, наніс трохи оливи на нього. Перед тим, як нанести оливу, отак пальцями кільце розправте. От ви на нього отак натиснете, воно трохи з'їде сюди і встане правильно на своє місце. Ну, тепер можна встановити кришку і затягнути двадцять п'ять ньютон її. І можна йти до заміни паливного фільтра. З однієї сторони менше роботи, але паливного фільтра тут немає. Скоріше всього, що він стоїть в баку. Неуважно знову продавець подивився. От бачите, трубка іде паливна і входить в лонжерон. І виходить десь там. Корпус повітряного фільтра встановили. Трохи його, коли будете тут затягувати, притисніть і затягніть. Тепер встановіть цю трубку і отак вона заклацнулась на своє місце. І не забудьте цей кронштейн встановити. Так, тепер можна встановити кришку Біта Т двадцять. Іде. Також затягуйте приблизно чотири-три ньютони її. Ще хотів додати, бачите, отут кріплення цієї трубки, підтримка її. Також її закласніть на своє місце і також будете знімати. Не забудьте, що вона там стоїть, щоб не тягнути. Ну, в принципі, можна кришку не знімати. Ну, я чому знімаю, мені так здається, що зручно буде. Олива більше не тече, як бачите. Приблизно години достатньо для її заміни. Поки міняєте там фільтр салону, повітряний, ну, якщо паливний підвісний, то тоді можна його поміняти. Якщо погружний, то бачите, міняється він десь тисяч шістдесят, приблизно, може дев'яносто. В общем, закручую пробку приблизно тридцять-тридцять п'ять ньютон. Оливи залив два і вісім приблизно. Показую зараз максимум. Запускаємо двигун і не забудьте записати, записати дані. Рівень показує більше половини. Ну, можна двісті грамів долити, можна не доливати. Дані я записав. вісімдесят тисяч, так що треба дивитися буде і заміну паливного фільтра. Ну, в принципі, на цьому я і закінчу.